1 вересня. Виріс в питомнику оце такий ліс. Ось лопата для сравнення. І тут такі дерева повимахували. Ще в травні місяці оці, значить, такі гіганти були по 10 сантиметрів в горшочку вирощені з насінини. Ну, це павловнія, ви вже зрозуміли. Вимахує ось перший рік, десь метр 70 виросла. Хто не знає, павловнія чим цікава, дає великі прирости за один рік, десь район 3 метра. Далі високоякісна деревина, і вона пряме, як сосна. Тобто гарна технологічна деревина, ділова. І швидкість росту, звичайно, взагалі нереальна. Листя оце таке гігантське, як у лопуха наподобіє. Це такий ріст. Ліс самий настоящий. Ну, будемо дивитися, яке там коріння, будемо копати. В общем, на жовтень місяць будуть саджанці.